Як перевіряти компанію, чи є вона скамом, чи ні, перед тим, як працювати у Web3?
Треба збирати інформацію, дані по проєкту. CoinMarketCap, Cointelegraph, CoinGecko, точніше, це теж є. Відкриваєш якийсь там чат GPT, будь-які там Gemini, ще й там AI LLM-ки, пишеш, що це за проєкт, яка в нього форма власності, там, і він тобі проходить весь інтернет і дає таку певну вижимку. Там проєкт отримав інвестиції раунду, там presale в розмірі там 5 мільйонів, і його інвесторами там є, наприклад, там якась компанія Wintermute, це там відомий поставник ліквідності, і ти там плюс-мінус розумієш, так, ну за ним стоять серйозні люди, ну серйозні якісь компанії, проекти, вкладають гроші, напевно, це щось адекватне.
Угу.
Якщо там приватні інвестиції, не зрозуміло, який там об'єм цих інвестицій, не зрозуміло, в чому суть проєкту чи технологічного рішення, не зрозуміло, що у них на LinkedIn відбувається, там 5 людей працює, всі вони з різних частин світу, без світлин, ну, без фото там і так далі.
Угу. Угу.
Ну, 100% це якийсь там скам.